Всім привіт! Мене звуть Віктор, і сьогодні я спробую пояснити, чому я вже піввечора гуляю в пустих містах, стріляю зомбі і при цьому виглядаю так, ніби знімаю кіно. Так, це The Last Adventurer два. Це ще не просто стрілялка, а такий собі повільний шутер від першої особи. І якщо ви плануєте тут бігати, як у Doom чи Call of Duty, забудьте. Тут усе навпаки. Світ після зомбі-апокаліпсису, ти остання людина, і твоя місія не просто вижити, а знайти бодай когось, хто скаже: «Привіт, я теж ще живий». Геймплей простий, але затягує. Бродиш через ліси, каньйони, руїни міст, слухаєш атмосферну музику і час від часу бац, натрапляєш на зомбі. І знаєте, що дивно? Вони не просто м'ясо для розваги. Кожна перестрілка виглядає як сцена з фільму: спокійний крок, постріл, пауза. І ти вже у новому кадрі, серед гір чи біля ріки. Фішки гри. По-перше, сюжет. Він реально кінематографічний і відчувається, ніби граєш у інтерактивне кіно. По-друге, краєвиди. Я чесно кілька разів ловив себе на думці, а може, ну їх, цих зомбі, просто подивлюсь на захід сонця. І по-третє, музика. Саундтрек настільки атмосферний, що я почав уявляти себе головним героєм артхаусного фільму. Що мені зайшло? Спокійний ритм. Це не та гра, де ти нервово клікаєш по кнопках, а щось більш медитативне. Мінус: якщо ви любите динаміку і адреналін, тут можна заснути швидше, ніж зомбі добіжать до вас. Чесно кажучи, я б дав грі тверде «цікаво», але не для всіх. Це такий мікс між шутером і подорожжю, де важливі не лише перестрілки, а й атмосфера самотності і пошуку сенсу. Ну що, друзі, якщо вам подобається такий стиль, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте про дзвоник. Він, до речі, не кусається, на відміну від зомбі. А тепер питання: ви б хотіли жити у світі, де залишився тільки ти і натовп зомбі? Чи краще одразу Alt плюс F чотири? Пишіть у коментарях, дуже цікаво почитати.